Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Нічого не береже Петро Порошенко так, як власне багатство, і подібну філософію розділяють багато його посіпак, тому, як виявляється, сивочолий швидко забуває про свої обіцянки. Це ми бачили на прикладі музею Шухевича, якому він обіцяв відновлення, тепер сплела нова історія. Український продюсер Сергій Перман в своєму інтерв'ю журналісту Дмитрові Гордону розповів про обіцянку екс-президента Петра Порошенка видати грошову підтримку українському режисеру Романові Віктюку. Він підкреслив, що Порошенко обіцяв шістдесят тисяч доларів, але не виконав своєї обіцянки. Перман окреслив Порошенка як жадіну гавядіну, зауваживши, що такі слова відображають його враження від дій сивочолого. За словами Пермана, Порошенко та Віктюк зустрілися під час зйомок шоу Савіка Шустера, коли тема вистави Віктюка стала обговорюватися. Віктюк мріяв поставити виставу про Лесю Українку, і Порошенко разом запропонував фінансування, хоча ніхто не просив його про це. Рома щасливий, у нас кошториси готові, ми обраховуємо все, костюми, кошториси, декорації, і я починаю телефонувати так, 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 поговоримо, наберемо, а Рома ж вірить людям. А йому пощастило з людьми в житті, йому допомагали, тому він вірить. Він усі свої геніальні постановки зробив усупереч радянській владі, і якби не зустрічалися люди, які його прикривали і допомагали, то нічого б і не було. Тому він упевнений, а я все ходжу-ходжу, телефоную, телефоную, потім мені роблять пропуск у Верховну Раду, Порошенко депутатом був, я ловлю його там, Петро Олексійовичу, він такий, тобі не перетелефонували? Коротше, нічого, резюмував Перман. Перман також додав, що Порошенко надав йому свій номер телефону та контакти своїх помічників, але після публічної обіцянки відмовився від виконання цієї домовленості. Продюсер підкреслив, що цей випадок не є винятковим і наголосив на тому, що Порошенко обіцяв різним людям, але не виконував своїх обіцянок. Ну а власне, чому тут дивуватись? Пан Порошенко, ймовірно, здатен на все і не виконати обіцянку в тому числі, адже коли комусь ті гроші не потрапили до рук, то в чиїхось руках таки залишились. Це виглядає як звичайнісінька схема, яка, можливо, навіть є поширеною серед депутатів та політиків. Головне ж гарно пообіцяти і аби люди побачили та почули. Це ж стандартна схема будь-якого піар-ходу Петра Порошенка. Тут немає нічого дивного, адже це все ніби по сценарію одному прописано. На публіці обіцянки, а за кадром то можна й дурника ввімкнути, типу я нічого не знаю, я нічого не казав. У той же час можна поглянути на іншу ситуацію, після якої, ймовірно, пазл з цими обіцянками і коштами складеться в цілу картину. Мова йде про те, що депутатка Верховної Ради від Європейської солідарності Вікторія Сюмар разом зі своїм чоловіком Дмитром Христюком оголосили свої доходи за дві тисячі двадцять третій рік, які сягнули вражаючої суми в тринадцять мільйонів гривень. Згідно зі звітом, Сюмар заробила понад один і три мільйони гривень від своєї депутатської діяльності, включаючи зарплату народного обранця та відшкодування, пов'язані з цією посадою. Її чоловік отримав понад вісімсот тисяч гривень зарплати, проте найбільш вражаюча частина доходів припадає на продаж рухомого та нерухомого майна, що принесло їм понад одинадцять мільйонів гривень. Також варто відзначити, що Сюмар вирішила придбати новий електромобіль Honda за дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Розкіш, яку далеко не кожен українець може дозволити собі під час війни.
Ці цифри відображають тенденцію зростання доходів політичної еліти в умовах війни на фоні звітів про доходи Петра Порошенка, які зросли майже в двадцять разів за два роки війни. Ми стикаємося з парадоксом. Багатство в темні часи розквітає. Лідер Євросолідарності став одним з найбагатших людей країни, перевершивши своїх конкурентів лише Ахметова і Пінчука. І тепер питання про невиплачені і зажаті кошти закривається автоматично. Одним сивочолий обіцяє і не дає, а його підопічні збагачуються і примножують свої статки, включно з ним. Якщо скласти це воєдино, то можна зробити ймовірний висновок, що там гроші крутяться по колу в руках певних осіб і не більше, а все інше – це просто слова для камери, які не будуть нести за собою ніяких дій. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.